Сьогодні ми говоримо про стереометрію. Це така наука, яка розглядає три де фігури, наприклад, всякі куби, піраміди. Тобто принципіальна різниця між, між стереометрією і планіметрією – це те, що в планіметрії ми розглядали два де фігури, а в стереометрії будемо розглядати три де фігури. Це фігури, які якраз найближчі до реального життя. Цим ця частина геометрії і цікава. І так, поїхали. Найголовніші фігури в стереометрії – це є площина, пряма і точка. Із цих трьох фігур складаються, в принципі, осно-, е, ос-, останні там, другі фігури. Там такі як піраміди, паралелепіпеди, куби. Хочу, щоб ви зрозуміли раз назавжди, що таке площина. Одна з головних е, фігур, які будуть використовуватись в задачах, це площина. Я хочу, щоб площина у вас асоціювалася зі великим-великим склом, от, яке має, ну, дуже тонку товщину, товщина якого дуже маленька. Для вас нехай площина це буде велике-велике скло. От, скло, яке ставлять вікна, ну, я думаю, ви зрозуміли. Площини можна позначати такими буквами, як альфа, бета, гамма. Цими буквами позначають площини. І так, перейдемо до найголовнішого. Найголовніше в стереометрії – це аксіоми. Так як найголовніше в державі – це закони, закони, Конституція, найголовніше в християнстві – це Біблія, найголовніше в ісламі – це Коран, також і в стереометрії є те, що святе, те, що непорушне, це аксіоми. Вони не доводяться, вони сприймаються як є, і їх сприймають просто на віру. В стереометрії є три головні аксіоми, про що ми і поговоримо. І так, перша аксіома. І так, перша аксіома. Як я вже сказав, нехай площина у вас асоціюється із великим-великим склом. А тепер давайте уявимо, що ми це скло просто поклали отак на землю. От у нас наше скло, от таке здорове-здорове скло поклали на землю. Тепер, тепер представте отаку картину. Летить муха. Муха летить, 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 от, пролітає над нашим склом, опа, сіла. Ну, добре, летить друга муха, летить, летить над нашим склом. Подивилася, що перша муха сіла, а й вона вирішила сісти на це скло. І так полетіли, мухи понасідали, декілька мух сіло на скло. І тут летять інші мухи. Летять, летять, дивляться. Ну, скло собі, скло, не будемо сідати. І літають навколо цього скла, але не сідають. От. Тобто, Що можна сказати, дивлячись на таку картину? Що є мухи, які сидять на склі, а є мухи, які не сидять на склі. Є мухи, які належать цьому склу, а є мухи, які не належать цьому склу. А тепер давайте з реального життя перейдемо на стереометрію. Поговоримо мовою стереометрії. От є площина, тобто наше скло, є точки, які належать цій площині, а є точки, які не належать цій площині. Тобто є мухи, які належать склу нашому, так, а є мухи, які не належать нашому склу. Тобто, давайте тепер чітко сформулюємо нашу аксіому першу. Є точки, які належать площині, і є точки, які не належать площині. Тепер до конкретного прикладу перейдемо. От представте куб. Звичайний куб. Ну, кубик, да? Куб представте, який складається, з якийсь скла зроблений, так от, от, якого є верхня кришечка, да, нижня кришечка, боковушки. Це кубик звичайний. От, всередині пустота, а зовні він зі скла зроблений. От. Нижні точки, нижні вершини цього куба позначимо за А, Б, С, Д. Верхні вершини цього куба позначимо за А один, Б один, С один, Д один. Так от, глянемо на нижню кришечку нашого куба, тобто на квадрат А, Б, С, Д, тобто площина А, Б, С, Д, да, от у нас є от нижня площина, позначимо її за альфа. Позначимо цю площину за альфа. От. Тепер дивимось. Скажіть, будь ласка, точка А, точка А належить площині альфа? Ну, звичайно, належить. Вона ж лежить на самій площині альфа, так? Далі, точка Б належить площині альфа? Звичайно, належить, тому що вона лежить в площині альфа. А скажіть, будь ласка, а точка А один належить площині альфа? Звичайно, що не належить. Вон вона зверху, так? А площина альфа, яка утворена точками А, Б, С, Д, вона лежить знизу. От. Ось на конкретному прикладі я вам показав першу аксіому стереометрії, що є точки, які належать площині, а є точки, які не належать площині. Поговоримо про другу аксіому. Ця аксіома дуже легка і дуже цікава. Знову ж таки, повернемося до нашого куба, до нашого куба, який складається зі скла, у якого нижні вершини, вершини нижньої грані це А, Б, С, Д, а верхній А один, Б один, С один, Д один. Давайте глянемо на нашу площину альфа, яка утворена вершинами А, Б, С, Д. А тепер глянемо на площину, яка утворена вершинами А, А один, Б один, Б. Це ця бокова, боковушка наша, так, нашого куба. А, А один, Б один, Б.
Позначимо цю площину за бета. Позначимо цю площину за бета. У мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, точка А якій площині належить, альфа чи бета? Точка А якій площині належить, альфа чи бета? Ви такі подумайте, подумайте, та що це за дурне питання? Вона належить як площині альфа, так і площині бета. Ну, точка А це спільна. І будете ви цілком праві. Точка А належить як площині альфа, так і площині бета. Так, правильно. І дивіться, яка цікава річ. Як тільки ви помітили, що якась точка належить обом площинам, тобто ця точка є спільна для цих двох площин, зразу же шукайте спільну пряму, спільну пряму для цих двох площин альфа і бета, яка буде проходити через цю точку. Давайте ще раз. Якщо у двох площин, які мають спільну точку одну, яку ви вже знайшли, от, як в нашому випадку там це точка А, так? Мають цю, якщо дві площини мають спільну точку, значить сто відсотків ці дві площини також мають спільну пряму, яка проходить через цю точку. В нашому випадку це пряма А Б. Тепер сформулюємо другу аксіому стереометрії. Якщо дві площини мають спільну точку, то ці площини перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку. Це дуже важлива аксіома, вона використовуватиметься, використовуватися буде далі при доведенні більш складних теорем. Але щоб зрозуміти ті теореми, просто зрозумійте цю просту аксіому, що якщо дві площини мають хоч одну спільну точку, то вони точно перетинаються не тільки по, ці, по одній цій точці, точці, а по прямій, по прямій, яка проходить через цю точку. Я думаю, все зрозуміло? Все зрозуміло. Поїхали далі. Третя аксіома стереометрії. Третя аксіома стереометрії. І так, щоб її зрозуміти, я вам нагадаю, що у вас площина має асоціюватися з великим-великим склом, ну, яке ви там ставите в дверях, в вікнах. І ще одне. Нехай у вас прямі асоціюються з великими рівними палками, от такими, з великими палками. Ну, дерева є, да, от якісь такі палки от, от є. Коли у вас буде асоціюватися площина зі склом е, великим, а прямі з палками, то ви легко зрозумієте стереометрію. І так, щоб зрозуміти третю аксіому, я хочу, щоб ви уявили ось таку річ.
От представте картину, є велике скло таке, вам треба його якось перенести е, от, з Києва кудись там в Тернопіль. От, ну от пішки, да, йти. Ну, представте таку картину, якщо це, якщо можна це уявити таке. От. І як я вам пропоную нести це скло? От дивіться, з допомогою двох палок. З допомогою двох палок. Ложимо одну палку так, ложимо іншу палку так, щоб палки перетиналися. Тобто, ну, мали спільну точку десь посередині, да, щоб палки перетиналися. Зверху кладете скло, спереду ви берете там якось за ці дві палки руками. Ну, це спереду ви берете, ззаду там ваш друг бере ці палки руками і несете собі це скло. Так, а тепер повернемось з реального життя в стереометрію, де палка – це пряма, скло – це площина. От. Тобто, що в нас виходить? Якщо дві прямі, які мають спільну точку, ну або перетинаються, це одне і те ж саме. Якщо у нас є дві прямі, які мають спільну точку, то через ці дві прямі ми можемо провести площину. Тобто ми можемо покласти на них спокійно скло і нести собі. Запам'ятайте ще раз, третя аксіома стереометрії. Якщо дві прямі, дві різні прямі мають спільну точку, тобто перетинаються, то через ці дві прямі ми можемо провести площину. Я думаю, сьогодні було все зрозуміло. До наступного уроку.